І усім привіт, ребят, з вами я, Артем Сталкер, та сьогодні я вам хочу показати, що робити, якщо в м, після того, як ви скачали е, тренер на G T A п'ять, у вас пропадають машини. Ну, коли е, ви скачали тренер, е, хочете заспавнити якусь машину, і вона у вас пропадає. Ну, через секунд там п'ять чи три, ну, не знаю, <laughs> не, не считав, чесно. Ну, вона у вас пропадають. Якщо не ошибаюсь, це Е, е, така проблема з усіма онлайн, ну, машинами з онлайна. І сьогодні я вам хочу показати, як цю проблему убрати і щоб ці машини з онлайна і з нових обновлень скачувались. Е, для цього нам повинен е, Script Hook п'ять і е, Add-On Vehicle Spawner. Е, якщо у вас Script Hook п'ять уже есть, э, ну, то есть, я думаю, если бы у вас не было Script Hook пять, э, пятого, то вы бы даже не смогли спавнер запустить. Э, ну, так вот. Э, смотрите, для цього нам потрібен Script Hook п'ять, Script Hook п'ять, якщо він у вас є, конечно же, то він вам не потрібен. Ну, це я вам так показую. Е, і Add-On Vehicle Spawner. Ось нажимаємо завантажити, тут можна подивитися. Нажимаємо завантажити. Е, такс. Е, як ви бачите, у нас тут є ось така штука і ось така. Це Script Hook п'ять, а це оцей Add-On Vehicle Spawner. Е, заходимо в Add-On Vehicle Spawner. Е, заходимо в. Так, там іде запись? Да, запись іде, все добре. Е, і дивіться, для чого нам треба зайти от сюди в розположення файлу з G T A п'ять. Ось що він в мене тут на диску C. Е, і виходить, ось що, беремо ось оці ось add-on spawner і add-on spawner A C і перекидуємо от сюди просто в, в расположение файла. Вот так вот можна виділити і кидаємо от просто от сюди. Я не буду кидати, бо в мене воно вже є. Е, і далі. Оце можна закривати, якщо ви вже кинули. Е, якщо у вас Script Hook п'ять нет, то <laughs> ця штука не буде у вас работать. Е, так що от, дивіться. Е, Dinput, Dinput вісім D L L і Script Hook п'ять D L L е, перекидуємо опять же вот сюда. Вот это і вот это перекидуємо сюди, якщо у вас Script Hook п'ять до цього не було. А якщо він вже був, то, в принципі, вам не треба Script Hook п'ять. Ну, в принципі, все. А, і да. А, ну і все, в принципі.
І все. Да. Нічого більше не треба робити. Е, Після того, як ви перезайдете в ігру, ну, якщо ви все зробили правильно, перекинули ці ось Add-on Spawner і Add-On Spawner C в розположення файла, то, в принципі, у вас все готово. Тоді на чому я закінчую. Е, на всякий случай, на всякий випадок, я э, ссылку в описании оставлю на Script Hook пять и, конечно же, на Add-On Vehicle Spawn, Add-On Vehicle Spawner. Щоб все точно ви знали, откуда скачувати. Ну, тоді всім дякую за просмотр. Надіюсь, ви поставите лайк, підпишитесь на канал, буду е, вдячний. Ну, тоді всім пока-пока і до наступного відео.